Компанія AUTOFOCUS, і в нас є нове надходження. Ось такий ось Ford Escape 2016 року на 2-літровому бензиновому двигуні. Ось такий гарний вигляд по колу має автівка. Вона в нас на дисках з встановленим форкопом, електрокришка багажнику, камера заднього виду, парктроніки вкруг, затонована. На ось такому гарному чорному шкіряному салоні. Автівка у нас в комплектації Titanium, безключовий доступ, домофон, датчики сліпих зон, повний електропакет, електрорегулювання з пам'яттю водійського сидіння, ось такий у нас люкс, панорама, автосвітло, автодощ, круїзи, ось таке гарне мультикермо, ось такий вигляд у нас має приборна панель, вона у нас взагалі без зауважень, пробіг 170 тисяч кілометрів, камера заднього виду, навігація Sony, музика, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, коробка автомат. І це авто ти можеш придбати у нас в компанії AUTOFOCUS, торговий центр Республіка Парк по дуже солодкій ціні.